У Шевченківському районному суді Львова продовжують слухати справу Ірини Фаріон. Уже другий день поспіль допитують свідків, серед яких чоловік, який продав через інтернет стартовий пістолет. Ті, хто фотографували і бачили особу в панамі та окулярах. А ще серед свідків той, хто, можливо, один із останніх спілкувався з мовознавицею у той фатальний вечір. Повідомлення про замінування приміщення суду перервало засідання, однак уже невдовзі представники Феміди відновили слухання, вислухавши загалом 5 свідків. Наступне засідання відбудеться 8 жовтня, на якому, за словами Софії Особи, суд заслухає таємного свідка.
На Львівщині зафіксовано збільшення випадків менінгококової інфекції. Про це повідомила головна держсанлікарка області Наталія Іванченко. Збудником хвороби є бактерія, яка передається повітряно-крапельним шляхом під час кашлю, чхання чи навіть звичайної розмови. Серед основних симптомів – підвищена температура тіла та висип неправильної форми. Водночас інфекція може розвиватися і без явних проявів або маскуватися під застуду. У тяжких випадках вона призводить до менінгіту, тобто запалення оболонок головного мозку, що супроводжується сильним головним болем, нудотою, блювотою та гарячкою. Найбільш надійним способом захисту від менінгококу медики називають вакцинацію. Вона рекомендована, тож її потрібно купувати за власні кошти. Лікарі наголошують, при появі симптомів важливо негайно звернутися за медичною допомогою.
Ствол чи боєприпаси не потрібні. З доставкою правоохоронці викрили нелегальну торгівлю вогнепалом зі сполученням Одеса-Львів. Як з'ясувалося, напрацював схему 45-річний мешканець Одещини. Чоловік продавав небезпечний товар та пересилав поштою до Львова, за що отримав близько 130 тисяч гривень на карту від покупця, який насправді працював під прикриттям поліції. На додачу, під час обшуку домівки правоохоронці вилучили ще чималий арсенал. Тепер чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. Справу розслідують, а походження арсеналу з'ясовують.
Один автобус, сотні шансів на життя. Студенти різних університетів об'єдналися, аби їхня кров стала порятунком для тих, хто цього потребує найбільше. Ідея акції виникла ще давно, а її реалізація зародилася під час обговорень між студентами. Згодом молодь вирішила діяти разом, перетворивши задум на спільну добру справу.
Ми зробили зустріч, де були багато представників різних університетів. Ми обговорили, ті, хто захотіли доєднатися, власне, доєдналися, долучилися до нашої спілки. Це вже наше таке друге об'єднання, друга наша донація. Перша була в березні 25-го року. Власне, якщо порівнювати ці дві донації та дві таких наших організації, то цього разу нам вдалося на 100 реєстрацій більше. І це насправді дуже хороший прогрес, і це показує, що ми правильно працюємо, в правильному руслі йдемо.
Ми об'єдналися для того, щоб здати сьогодні кров. Як ви знаєте, одна людина може врятувати, одна кров одної людини може врятувати до трьох людей, і насправді це дуже важливо. Комунікація прийшла дуже круто, об'єдналася П'ять університетів, була створена Google форма, і відповідно ми максимально робили піар на цьому питанні.
Партнером акції став благодійний фонд із янголом на плечі. Їхнє гасло звучить просто: роби те, що ти можеш, там, де ти є, з тим, що маєш. Шукай можливості зробити більше. Серед напрямів роботи забезпечення кров'ю лікарень для онкохворих дітей, а після початку повномасштабної війни і військових.
Коли ми проаналізували кількість донорів серед молоді в віці від 18 до 30 років, власне, той показник був дуже-дуже маленький. Він є на сьогоднішній день не більше 20%. І після того виникла ідея йти до студентства, до активної молоді, до прогресивної, яка точно зрозуміє і підтримає. І так сталося з університетом УКУ, тепер Івана Франка, IT-Step, Інфіз і багато-багато інших.
Для когось з донорів це радість і легкість після донації, для інших – відчуття обов'язку та бажання допомогти. Кожен тут робить свій крок назустріч життю.
Морально добре, наскільки це донаторство крові військовим, які зараз в цьому дуже потребують. Багато людей вже пожертвують гроші, багато що роблять донати різні, як тільки можуть. Якщо в інших людей немає можливості фінансової, то можна допомагати різними іншими способами, от як, наприклад, зараз.
У мене була така думка своя власна, що піти, не можу я просто взяти і не теж не зробити щось, якусь донацію не зробити. Ну, таке в мене було передчуття, як це називається, передчуття потреби зробити ці.
Перед донацією варто трохи підготуватися, не вживати алкоголь та жирне, добре перекусити і пити воду. Кров потрібна вся, а особливо цінні резуси з негативним фактором. Процедура триває кілька хвилин, але може врятувати чиєсь життя. Сьогодні ми не просто розповідаємо про донорську акцію, ми самі долучаємося до неї, адже журналісти телеканалу «ПравдаТУТ Львів» переконані, що про добро потрібно розповідати діями. Це вже моя не перша донація, і кожного разу я переконуюся, що це зовсім не страшно. Зараз у мене будуть брати кров, і я при взятті крові завжди відчуваю радість і наповнення. Хоча фактично цього наповнення не відбувається, адже у мене будуть забирати кров, але все одно це радість, це окрилення. Студенти та волонтери впевнені, донорство – це проста дія, яка має найбільшу цінність, бо головне – показати приклад і дати іншим відчуття, що допомагати може кожен.
Закликаємо робити добру справу, тому що донорство – це найпростіше, що можна зробити, бо в світовій практиці медикаменти будь-які можна придбати за гроші, будь-які, окрім крові. І, власне, це та річ, яку може зробити кожен, просто прийшовши здати кров.
Головне показати приклад і, власне, щоб також наслідували нас.
Ну і також це, знаєте, популяризація серед молоді, це дуже важливо, оскільки це десь трошки може навіть прорізнюватися, власне, менталітет наш.
Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Коли серце наповнене музикою, а душа світлом, навіть темрява не здатна зупинити людину. Тарас Мільчаковський – яскравий цьому приклад. Співак і автор бачить світ набагато глибше. Попри відсутність зору, він створив понад 40 пісень, виконав їх для слухачів і тепер здійснив ще одну мрію – видав власну збірку поетичних творів під назвою «На своїй землі».
Ми є українці, господарі на своїй Богом даній землі. Це мій такий пісенник, де зібрано 45 моїх авторських віршів, які вже покладені на музику. Надихнули, звичайно, що люди, події, які є навколо нас. Ну і щоб люди трошки більше читали, не тільки зависали в електронних варіантах, а читали папірові тексти і таким чином пісні брали і співали.
Реалізувати цю ідею допомогла поетеса Лілія Кравченко. Вона впорядкувала пісенник і підібрала для нього обкладинку, яка стала символом назви.
Я використала фото, яке я колись давно зробила. То дуже гарно тоді ціло поле, так було красиво, такий ніби ледь захід сонця. Мені то так сподобалось, я сфотографувала, і оце з архіву я знайшла ту фотографію і подзвонила до Тараса, кажу: Тарасе, ти знаєш, в мене є класне фото, а так як тебе називається збірка «На своїй землі», відповідно, це фото дійсно зроблено на своїй землі.
Назва збірки не випадкова, вона перегукається з піснею Тараса Мільчаковського, яка вже полюбилася українським слухачам і стала відображенням його творчої та громадянської позиції.
Як добре розібратись, ніхто вам там не радий. Будь господарем на своїй землі, а не шукай щастя десь на чужині. Як любиш Україну, то тупо не тікай. Бережи єдину, захищай наш край.
Це є люди, які мають надзвичайну силу духу.
Презентація книги відбулась у Львівській науковій бібліотеці.
Просто поговорити без нотаток, без якихось тупих.
Тут зібралися друзі, колеги та однодумці митця, щоб розділити з ним важливий творчий момент і підтримати новий етап його шляху.
Хай людина творча, людина надихає, наприклад, десь там. Я хотів просто, щоб читали мої тексти. І батальйон перший написав такий гімн. Це батальйон, де служив мій брат. На жаль, батальйон вже знищений.
Я вражений сьогоднішньою презентацією, і я менше знав про об'єм творчості Тараса. Це не одна пісня, це є і поетичні тексти, і мелодія, створена Тарасом. Це нелегко, досить складно, і виконання душевне. Ну і, звичайно, прагнення Тараса на майбутнє робити, робити, робити.
Познайомились перший раз ми з Тарасом, він брав в мене інтерв'ю на «Добра кава», як дружина загиблого героя.
І досить мені дуже сподобалася його пісня «Схід і захід», яка об'єднує Україну.
Мені його пісні подобаються, я завжди їх називаю такими простими і доступними.
Тарас також сприяє втіленню талантів молодих виконавців з порушенням зору у творчому об'єднанні «Наш світ», продюсером якого він є. Окрім музики та поезії, він також завжди поруч із військовими. Його пісні та вірші надихають бійців та підтримують бойовий дух.
У мене брат військовий, у мене багато моїх колегів, друзів воюють, і артистів, які захищають нашу країну, і волонтерять, і так далі. Тому ми закріплені за 65-м батальйоном, де написали гімн батальйону, і постійно з хлопцями на зв'язку. І для мене за честь, коли хлопці з моїми піснями йдуть в бій і гасять москалів.
Особливу підтримку співак надає тим воїнам, які втратили зір і нині вчаться жити в нових умовах. Його приклад доводить – творчість здатна дарувати світло. Саме в ній багато хто знаходить силу, спокій і, найважливіше – надію. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Антисказ. Останнім часом у місті все частіше помічають лисиці навіть у центрі. Вони є потенційні носії сказу, тоді як захистити себе та своїх улюбленців можна лише через щеплення. Тож уже цієї п'ятниці у Львові стартує вакцинація домашніх улюбленців від сказу. Перший мобільний пункт працюватиме у парку імені Івана Франка з 15 до 17:00. Вакцина безкоштовна, але для цього необхідна реєстрація на сайті Львівської мерії.